Бункерний лякає Трампа. Генштаб Рашки опублікував відео запуску балістичної ракети «Ярс» у бік Штатів. Що цим хотіли сказати е, оті з Оркостану, з боліт? Е, це не погроза, це демонстрація майбутньої угоди, це демонстрація гарантій майбутньої угоди. Це демонстрація. Це не ніхто нікого не лякає. Е, наскільки Штати це прийняли як демонстрацію? Є е, у Штатах адекватні люди, причому дуже впливові. І вони, дивлячись на все це, е, дуже хочуть влаштувати е, такі, як це сказати, вогняний дощ, отам десь на Московії, і е, Трампа вдягнути в білий халатик і десь полікувати місяців сім-вісім, ну, поки світ не прийде до ладу. Потім можна випускати буде. Будемо надіятися, що вони мають якийсь вплив, такі люди. Е, так, Міністерство фінансів окремо ввели нові санкції проти рашистських нафтових гігантів. Результат для Рашки. Найголовніше, що хоче зробити, може зробити, можуть зробити Штати, ще не ввели. Тобто це така, знаєте, граються, поки не награються ніяк. Ні-ні, це ще цвіточки. Не цвіточки почнуться десь в березні. От коли вже Штати нарешті виймуть щось зі своїх штанів і покажуть, хто в домі хазяїн. Штати зняли ключове обмеження на використання Україною західних ракет далекого радіуса дії. Ну, нема такого. Ну, в плані...
Жодна країна, і Штати включно, не візьмуть на себе відповідальність, якщо дальня ракета, звідки б вона не прилетіла, може з космосу, ми ж з вами не знаємо, роз'їбе отам трошечки на болотах. Ну не візьмуть вони на себе відповідальність. Що тут говорити? Мало ли що літає, слухайте. А не можемо ми розраховувати на таку цифру, бо їх в природі стільки не існує, або їх будуть робити під замовлення, або якусь частину нам просто дадуть і скажуть, нате вам оце одненький, як допомога, а інше, ну, типа, настругайте собі самі. Захід серйозно взявся за українську корупцію. Так. Міжнародна компанія Kroll, що спеціалізується на антикорупційних фінансових розслідуваннях, отримала держзамовлення на масштабну перевірку руху українських коштів за кордоном. Західні аналітики вважають, що цей крок може стати початком наймасштабнішого антикорупційного розслідування в історії сучасної України. Просто список всіх олігархів, всіх депутатів, що тут розслідувати? Наймасштабніше антикорупційне розслідування. Ну і головне ж не вийти самим на себе при розслідуванні. Ну, трошечки хвости пооброблюють. Не можу сказати, що це прям наймасштабніша історія, але не вивезуть, а, дай Бог, третину, як мінімум, того, що можна вивезти. І фізично, і не фізично. Ну і то добре. Так, Є С затвердив дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Рашки. Слухайте, слухайте, ну це прям е, дуже непогана історія, бо вона, оцей, саме оцей пакет, ми побачимо його дію не через півроку, рік, накопичувальну якусь такий ефект накопичувальний, а одразу ми побачимо. Тобто місяць-два, і ми побачимо, що вони там як сліпі котята. Ну і добре.